У її очах тінь страху, яку не приховаєш косметикою. Синці на обличчі – лише вершина айсберга. Чому мовчав рідний брат? Чому навіть сусіди відвертались? Але одна несподівана розмова змінила все. Це не вигадка. Це правда, яку важко слухати мовчки. Поставте вподобайку, якщо хоч один раз стикалися з мовчанням там, де потрібна була дія. Підпишіться на канал, щоб не пропустити найсильніші реальні історії, і дослухайте цю до кінця. Вона залишить слід у серці. Інколи мовчання ранить сильніше за крик. Особливо, коли мовчить рідна людина, знаючи правду, але не озвучуючи її. Зоя відчувала це усім єством, стоячи у власному передпокої з тремтячими руками і фальшивою усмішкою на обличчі. На щоці темно-фіолетовий синець, що розливався до скроні, як пляма на чистому папері. Його неможливо було не помітити, навіть якщо вдавати, що нічого не відбувається. Федір завмер у дверях. Його пальці трохи здриглися на ручці. Поряд стояла його дружина Настя, яку неможливо було обдурити. Її очі вже шукали пояснення цьому жахливому сліду. А з вітальні лунав сміх. Грубий, гучний голос Степана. Той навіть не вийшов привітатися. «Проходьте, проходьте», – вимовила Зоя, занадто весело, занадто швидко. Вона кинулася поправляти волосся, намагаючись прикрити побої. Голос зраджував її, надто веселий, майже істеричний. Федір мовчки спостерігав, як сестра приймає їхні речі, руки її тремтіли, але вона намагалася вдавати, що все гаразд. Він відчував, як знайоме болюче відчуття повертається, безсилля перед чужим вибором. Настя вже відкрила рота, щоб щось сказати, але чоловік м'яко стиснув її руку. Лише спокійно кинув: «Ми ненадовго, просто хотіли дізнатися, як у вас справи». Але його очі говорили інше, заспокоєне мовчання приховувало внутрішній бій. Його погляд ковзав по обличчю Зої, зупиняючись на синці, що кричав голосніше за будь-яке зізнання. «Зоя, що з твоїм обличчям?» – раптово запитала Настя, зробивши крок уперед. Її інтонація була тверда, погляд прямий, без страху. «Ой, це я вночі об шафу стукнулась. У темряві, знаєш, вставала води попити, і от». Зоя спробувала усміхнутися, але вийшло криво. В очах порожнеча. Сміх з вітальні повторився ще голосніше. І в цю мить плечі Зої мимоволі опустились, як у людини, яка звикла до покори. Федір відчув холод у грудях. Це було вже 7 років тому, інша квартира, інший чоловік, але ті ж самі відмовки. І він уже намагався тоді втрутитися. Він рятував її, вивозив, переконував. А потім почув у спину: «Ти зруйнував мою сім'ю», і більше ніколи не був певен, чи має право знову втручатися. Це не схоже на удар об шафу, Зоє.
Тобі не здається, що нам треба поговорити?» Не відступала Настя. «Дорога, не треба», тихо, але твердо перебив її Федір. «Нам пора йти». Зоя не підвела очей. Настя розгублено переводила погляд чоловіка на його сестру. А Федір просто мовчав. І в цьому мовчанні було більше болю, ніж у тисячі слів. На вулиці Анастасія ледь стримувала емоції. Як тільки двері зачинились, вона зупинилася і вперлася руками в боки, глянувши на чоловіка з обуренням. «Ти серйозно, Федю? Твоя сестра з таким синцем на обличчі, а ти просто пішов, як ні в чому не бувало. Я тебе не впізнаю». Федір ішов мовчки, але його хода була важкою, майже тягучою. Кожен крок ніби давався з зусиллям. Мовчання тиснуло між ними. Він не хотів цього діалогу, але уникав його вже занадто довго. «Зупинись», – вимогливо кинула Настя, схопивши його за рукав. «Поясни мені, чому ти дозволяєш це? Ти ж сам казав, сім'я – це святе, а тепер що? Мовчиш, мов страус у пісок голову сховав». Федір зупинився, повільно розвернувся, його погляд був тяжкий і виснажений. «Ти не розумієш», – мовив він тихо. «У цьому всьому немає простих рішень, колись я вже втрутився. І знаєш, що сталося?» Настя розгублено мовчала, її гнів поступово поступався місцем тривозі. 7 років тому Зоя була з іншим, Ігорем. Я тоді теж побачив синці, почув, як вона вночі дзвонила вся в сльозах. Приїхав, забрав її, вона жила у мене місяць. Я допоміг подати на розлучення, найняв адвоката, думав, що врятував. А потім вона повернулась до нього. Сказала, що я все зіпсував, що Ігор просто був у стресі, а я зруйнував їхнє щастя. Обізвала мене заздрісним егоїстом. Його голос став жорстким, але не до Насті, до самого себе. Найстрашніше було навіть не те, що вона повернулася, а те, що вже за тиждень знову з'явилися синці, і вона знову виправдовувала його, знову казала, що сама винна. І що б я не робив, усе тільки гіршало. Жінка відступила на крок. Уперше вона чула цю історію, раніше він її уникав, відмахувався, ніби це щось давно забуте. Але тепер усе ставало на свої місця. Але ж зараз інший чоловік. Степан здавався нормальним. Ні, Настю, це не про Степана, це про Зою. Якщо вона сама не захоче вирватися, марно. Я не витримаю ще раз побачити, як вона знову падає туди ж і знову звинувачує мене в руйнуванні її ілюзій. Настя мовчала, в голові проносилося, але ж хтось має щось зробити. Вона повернула голову до вікна квартири. На першому поверсі ще світилися вогні. Силует чоловіка перед телевізором чітко вирізнявся за тонкою фіранкою. «Іноді треба допомогти людині зробити вибір», – нарешті прошепотіла вона. «Показати, що є шлях, що вона не одна, інакше це мовчання, як зрада». Федір зітхнув, але нічого не відповів. Вони мовчки пішли до машини, кожен занурений у свої думки.
Жінка дивилася у вікно, а чоловік – у дзеркало заднього виду, ніби сподівався побачити там Зою. Але бачив тільки темряву. «Ти пам'ятаєш нашу дачу?» – зненацька запитала Настя, коли машина повертала з головної дороги на темну вуличку. «Ту, в Озерках. Ми ж були там минулого місяця. Пам'ятаєш, як було спокійно?» Федір кивнув, але не відривав погляду від дороги. Він усе ще перебував у полоні своїх тривог, і слова дружини здавались далекими. Тиша між ними знову зависла, мов перед бурею. «Там зараз ніхто не живе», – продовжила Настя м'яко. «Місце тихе, сусіди далеко, до міста година їзди. Якщо раптом…» «Ні», – перебив її чоловік. «Я вже сказав, не буду втручатися, вона повинна сама себе врятувати. Я не кажу про втручання, просто ключі. Дати їй можливість, вихід, якщо захоче, ніякого тиску, ніяких умов, просто запасний шлях». Машина зупинилася на світлофорі, салон залив червоний відблиск. Їх обличчя набули тривожного відтінку. Здавалося, час замер разом із світлом. «Ти не розумієш», – прошепотів Федір, стискаючи кермо. «Це як у залежного. Якщо він сам не вирішить лікуватися, ніхто не змусить, я вже проходив це». «А ти впевнений, що вона не хоче?» – різко повернулась до нього Настя. «Бо я – ні. Навпаки, я майже впевнена, що вона хоче вирватися. Вона просто боїться, бо не знає, куди йти, і не знає, чи буде хтось поруч, якщо піде. Ти бачив її очі сьогодні? Вони кричали, вона мов у клітці, і, можливо, їй просто потрібно знати, що двері відкриті, що вона не сама, що в неї є вибір». Федір мовчав. Машина залишалася на місці, попри те, що світло вже змінилося. Позаду хтось засигналив, але він не зрушив з місця. «Я завтра поїду до неї, і якщо ти не хочеш їхати зі мною, я поїду сама», – твердо сказала Настя. «Я віддам їй ключі і скажу, що дача у її розпорядженні. І знаєш що, навіть якщо вона знову відмовиться, навіть якщо все повториться, я принаймні знатиму, що зробила все, що могла, що не стояла осторонь, як це робиш ти». Її слова били болісно. Федір зціпив зуби, ковтаючи емоції, що піднімались у горло. Він натиснув на газ і мовчки рушив з місця. «Знаєш, що найстрашніше?» – раптом прошепотів. «Коли я бачу ці синці, я почуваюся співучасником, наче це я підняв на неї руку своїм мовчанням, своїм страхом втрутитися». Настя поклала руку йому на плече. Вона хотіла щось сказати, але передумала. Цей дотик говорив більше, ніж слова. Федір несподівано різко повернув кермо. Машина з'їхала на узбіччя, Настя навіть не запитала, вона вже знала. «Куди ми їдемо?» – спитала для форми. «До мами. За ключами від дачі», – коротко відповів чоловік. «Але з однією умовою: я просто залишу ключі і піду. Жодного тиску, жодних вмовлянь. Домовилися?» – усміхнулась Настя.
Тільки ключі і записка з адресою. Минуло 3 тижні. Осіннє сонце мляво пробивалося крізь хмари, і ранкове повітря було просякнуте вологістю та запахом жовклого листя. Степан прокинувся від різкого звуку. Двері гучно грюкнули, ніби хтось поспішно вийшов. Він потягнувся, важко розплющив очі. Годинник на стіні показував майже 11:00. Телевізор усе ще працював із вчора, показуючи якесь порожнє ранкове шоу. Голова тріщала після вчорашнього застілля, у роті пересохло. Він був одягнений у ту саму сорочку, в якій заснув просто в кріслі. «Зойка, де сніданок?» – пробурмотів чоловік, але у відповідь тиша. Його це не надто занепокоїло. Може, вийшла в магазин або знову образилася, подумав він, мружачись від денного світла, що просочувалося крізь фіранки. Учора трохи перегнув, але вона ж знає мій характер. Ненавмисне, просто роздратувався. Дзвінок у двері пролунав раптово. Степан зморщився, підвівся і поплентався до дверей. На порозі стояла Анастасія, небажана гість. Її поява вибила його з рівноваги. «Зої немає», – одразу сказав він, намагаючись звучати байдуже. «Я знаю», – спокійно відповіла Настя, не відводячи очей. «Я прийшла не до неї, а до вас». Її голос був холодним, спокійним, але щось у ньому насторожило Степана. Він мимоволі відступив убік, дозволивши їй пройти. Лише зараз помітив на кухонному столі аркуш паперу. Записка. Його погляд ковзнув по ній, і він похолов. Настя побачила, куди він дивиться, і випередила його. Так, вона поїхала, назавжди. І якщо ви надумаєте її шукати, то даремно. Степан розлючено крокнув до неї, спробував підняти голос, створити звичний тиск своїм зростом та інтонацією. Але Настя не відступила ні на крок. Вона дістала телефон і мовчки показала екран. На фото його кулак занесений над зляканою Зоєю. Знімок був зроблений через вікно, але якість чітка, невблаганна. Кожна деталь, як доказ у справі. Це тільки початок, спокійно мовила Настя. Є відео, є свідки, є заява. Якщо ви надумаєте знайти Зою чи навіть просто зателефонувати, усе піде в хід. Його обличчя налилось гнівом, руки тремтіли. Ви не маєте права, це моє особисте життя. Маємо, перебила вона твердо. І поліція матиме, і ваші колеги, і керівництво. Як гадаєте, вони захочуть працювати з людиною, яка б'є жінку? Степан опустився на стілець, мов би з нього випустили повітря. Вперше за довгий час він виглядав не агресивним, а загнаним у кут. «Де вона?» – хрипко спитав він, не зводячи очей з підлоги. «У безпечному місці. І буде там стільки, скільки схоче. Для вас її більше не існує. Запам'ятайте це». Настя рушила до дверей, але раптом зупинилася і, не обертаючись, промовила.
Якщо з нею щось станеться, хоч найменше, повірте, ці фото будуть найменшою з ваших проблем. Мої знайомі в прокуратурі вже чекають приводу». Вона зачинила двері за собою, залишивши чоловіка сам на сам з тишею, яка раптом стала нестерпною. Минуло 2 місяці. Осінь поступово здавала позиції, але ще тримала останнє тепло. Листя опадало повільно, вкриваючи землю м'яким килимом. У тихому селі Озерки, де час, здавалося, ішов повільніше, ніж у місті, невеликий дачний будинок стояв серед дерев, ніби захований від усього світу. На веранді, загорнувшись у плед, сиділа Зоя з чашкою гарячого чаю в руках. Вітер ворушив пасма її волосся, а погляд був зосереджений на тому, як кружляє у повітрі кленовий листок. Синці давно зникли, але ночами вона все ще здригалася від сновидінь. Проте щось у ній змінилося. Спокій, який поступово наповнював її, більше не був оманливим. Це була справжня тиша, не зовнішня, а внутрішня, та, яку вона забула давно. Мотор автомобіля, що наближався до будинку, змусив її тіло напружитись. Серце стислося, рефлекс, що ще жив, але за мить вона розпізнала знайомий звук. Це був Федір і Настя. Їхня поява більше не тривожила, навпаки, була як знак, що вона вже не сама. «Як ти?» – запитав брат, ступаючи на веранду. У його голосі не було звичного напруження, лише справжня турбота. «Добре», – відповіла Зоя, і цього разу це не було фразою-відмазкою. Учора підписала документи на розлучення. Уявляєш, руки навіть не тремтіли. Настя підійшла і обійняла її. У мовчанні цього жесту була така глибина, яку не передаси словами. Вони обидві знали, що кожен крок до свободи давався Зої ціною болю, страху і безсонних ночей. А ще, додала Зоя, відпиваючи чай, мені запропонували роботу в бібліотеці. У міській, мрія, яка колись здавалась недосяжною. Це чудово, щиро зраділа Настя. А коли починаєш? Через тиждень, поки що житиму тут. Їздитиму електричкою, це лише одна година дороги, ще не готова повертатися до міста назавжди. Федір мовчав, але в його очах світилась гордість. Він бачив перед собою зовсім іншу жінку. Зоя ніби зняла стару, затісну шкіру страху. Тепер вона дихала на повні груди. «Знаєш», – раптом сказав він, – «я маю вибачитись, тоді, коли ми прийшли, я мовчав. Не зробив нічого, як і 7 років тому, але якби не Настя, не треба», – м'яко перебила Зоя. «Ти був правий, я повинна була сама прийняти рішення, і ти його мені дав. Просто дякую за відкриті двері». Настя тим часом накривала на стіл, дістала гостинці, які привезла. З кухні долинав запах пирога, яблука і кориця заповнили повітря. Усе навколо здавалося простим, але наповненим сенсом. «А як там?» Зоя зробила паузу. «Степан». Брат із сестрою переглянулись. Уволився. Кажуть, поїхав в інше місто, але ти не думай про нього, це вже не твоя історія, відповів Федір.
Зоя кивнула. Страх ще сидів десь глибоко, але вперше за довгий час вона відчувала щось схоже на надію. І тишу, ту саму, справжню. Сонце вже повільно сідало за обрій, забарвлюючи небо в теплі відтінки золота і багрянцю. На веранді дачного будинку панувала спокійна тиша, порушувана лише шелестом листя та віддаленим гудінням трактора, що працював десь у полі. Зоя сиділа за столом, обережно розливаючи чай у чашки. Руки більше не тремтіли, і кожен її рух був упевненим, зосередженим. Здавалося, що вона стала іншою, і ця нова вона подобалася їй більше. «Я почала писати», – раптом промовила вона, не відриваючи погляду від пари, що здіймалась із чашки. «Просто для себе, про все, що було, про те, що пережила». Настя здивовано підвела брови, але в її очах загорівся вогник поваги. «Ти маєш це зробити, це може допомогти іншим. І тобі самій теж. Я не впевнена, що комусь буде цікаво», – зніяковіла Зоя. «Повір, буде. Жінкам, які думають, що вони самі, які не вірять, що втеча можлива. Я була поряд, і навіть я не бачила всього одразу. А скільки людей навколо мовчать?» Федір, мовчки слухаючи, відвів погляд у бік саду. Там, за деревами, ховалося минуле, болісне, загрозливе. Але тут, на веранді, було майбутнє, і його сестра вперше будувала його самостійно. «Ми з Настею залишимось на одну ніч», – промовив він, знову дивлячись на Зою. «Якщо ти не проти, звісно, залишайтеся, я навіть пиріг встигла спекти», – усміхнулась вона і пішла на кухню. Її хода була легкою. Настя провела її поглядом, потім подивилася на чоловіка. «Ти це бачиш, що саме?» – обережно запитав Федір. «Вона знову жива, по-справжньому, уперше з того часу, як я з нею познайомилась», – чоловік кивнув. Його очі наповнились сльозами. Він згадав ту ніч, коли вони поверталися з міста з ключами від дачі. Його сумніви, його страхи. Він тоді боявся навіть сподіватися, що все обернеться на краще. Але вона скористалася шансом і вирвалась, тихо, без гучних жестів, без сцени, просто пішла і більше не озиралась. «Ти вчинив правильно», – шепнула Настя. Достатньо було не замикати двері. У цей момент Зоя повернулась із пирогом. У кімнаті запахло яблуками і корицею, вона сіла навпроти і розлила залишки чаю. І хоча ніхто не говорив вголос, усі троє знали – сьогодні особливий день. Не день втечі, не день перемоги, а день, коли тиша перестала бути загрозливою. Зоя подивилась на брата, її очі світились теплотою. «Знаєш, я не одразу зрозуміла, наскільки важливою була та записка. Просто кілька слів, просто ключі. Але тоді я вперше за довгий час відчула, що хтось вірить у мене. Не змушує, не переконує, просто вірить. Це було рятівним. І це все, що ми могли зробити», – відповів Федір. «Іноді цього достатньо». За вікном починалася ніч. Осінній вітер гойдав гілки, і вони стукалися одна об одну, немов нашіптуючи стару пісню.
У вікні відбивалось світло лампи і обличчя трьох людей, які більше не потребували слів, щоб розуміти одне одного. Наступного ранку Зоя прокинулася раніше за всіх. За вікном ще панував напівморок, і тиша, що обіймала будинок, була не гнітючою, як колись, а лагідною. Вона встала, накинула теплий светр і босоніж вийшла на веранду. Повітря було свіже, з нотками вогкості й хвої. Десь у глибині саду прокричала сойка. Усередині ще спали Федір і Настя. Зоя зупинилась, тримаючи в руках чашку кави, і подивилась на старі дерев'яні перила, що зберігали сліди часу. Тут усе було справжнім, без фальші, без загрозливих тіней. Її погляд ковзнув по саду, по будинку, по стежці, якою ще зовсім нещодавно вона прийшла, тримаючи в руках ту саму записку з ключами. У той момент вона ще не вірила в себе, але вірила в те, що має куди втекти, і це змінило все. Повернувшись до кухні, вона поставила чайник, приготувала тостів. Настя з'явилася першою, заспаною, у світрі брата, з усмішкою, яку не треба було вдавати. «Я давно не спала так спокійно», – сказала вона, сідаючи за стіл. «Тут якесь магічне місце». «Можливо», – усміхнулася Зоя. «А можливо, просто безпечне». Вони мовчки снідали, обмінюючись короткими поглядами, в яких було більше, ніж у словах. Зоя вже не здавалася тією розгубленою жінкою, яка ховала синці під зачіскою. Її спина була рівною, голос спокійним, погляд чітким. «Я думала, що буде важче», – зізналася вона, але виявилось, що найстрашніше – зробити перший крок. Далі просто йти і не повертатися назад, м'яко додала Настя. З кухні з'явився Федір, ще трохи сонний, але з ясним виразом обличчя. Його очі зупинилися на сестрі, і на мить він не впізнав її. Вона стала іншою. Нарешті. «Привіт», – усміхнувся він. «А я боявся, що ми тебе розбудимо. Я вже не боюсь прокидатися», – відповіла Зоя. «Це теж нове для мене». Вони ще довго сиділи втрьох, розмовляючи про буденні речі – новини, погоду, рецепти, книги. І в кожному слові, у кожному жесті було щось нове. Відчуття, що все змінюється. Повільно, крок за кроком, але змінюється. Коли сонце піднялося вище, Зоя провела рідних до машини. Настя обійняла її міцно. «Якщо щось, ти знаєш, де ми». «Тепер я знаю», – тихо відповіла Зоя. «І цього достатньо». Федір сів за кермо, але перед тим, як рушити, ще раз глянув на сестру. Його очі блищали, і цього разу не від безсилля. «Пишайся собою, ми вже пишаємося». Зоя стояла на ганку, махаючи їм услід. Вітер грався її волоссям, а десь глибоко всередині вкорінювалось переконання. Вона справді впоралася. Вперше за довгий час це не було лише надією, це було знанням. Після від'їзду Федора і Насті в будинку знову запанувала тиша. Але тепер вона не здавалася Зої порожньою. Навпаки, вона була наповнена усім, що змінилося, усім, що почалось заново.
Вона прибрала на кухні, вимила чашки, розклала книги, які принесла з міської бібліотеки. Погляд ковзнув по блокноту з чорновими записами, її нотатки, уривки пережитого. Вона ще не знала, що з того вийде – щоденник, новела чи просто лист самої собі. Але знала одне – вона більше не мовчатиме. Зоя сіла біля вікна. За шибкою листя, що кружляло у вальсі з вітром, і легкий дощ, що починав накрапати. Вона згадала перші дні тут, як боялася кожного звуку, здригалася від тіней. Тоді кожна ніч була мов випробування. Тепер це стало домом, місцем, де вона лікувалася. Її думки перервало повідомлення на телефоні. Номер невідомий. Лише кілька слів. «Ти все одно повернешся. Тобі без мене нікуди». Серце стиснулося, руки похололи, але паніка тривала лише одну мить. Вона вдихнула глибоко, видихнула і видалила повідомлення. Без страху, без вагань. А потім заблокувала номер. Раніше вона б злякалась, сприйняла б це як загрозу. Тепер як доказ того, що йде правильним шляхом. Вперше не захотілось тікати, вперше захотілось залишатися. Увечері вона зателефонувала до бібліотеки. Її приймали на посаду офіційно, починала з понеділка. Голос на тому кінці дроту був теплим і приязним. Вона усміхнулась і навіть засміялась у голос. Цей сміх не належав жінці, яка жила в страху. Це була вона, справжня, повернута до себе. Потім, надвечір, вона взяла аркуш паперу, сіла за стіл і написала: «Мене звати Зоя. І ця історія не про те, як мене ламали, а про те, як я навчилася стояти. Навчилась мовчати тоді, коли треба, і говорити тоді, коли мовчання вбиває. Ця історія не про зраду, а про вибір, не про біль, а про шлях з нього. І якщо ти це читаєш, ти не одна. Я тебе бачу, і я знаю, що можна втекти, але головне – не втеча. Головне – знати, що двері відкриті». Вона поклала аркуш у шухляду, не знаючи, чи покаже його колись комусь. Але знала, він потрібен був їй, не як спогад, а як символ, як крок уперед. Над будинком розгорнулася гроза. Вітер тріпав гілки, небо стогнало громом, але всередині було світло. І тепло. Уперше за довгий час Зоя не ховалась від грому. Вона сиділа біля вікна, загорнута в плед, і слухала, як дощ б'ється об шибку. Її серце билося рівно. У темряві кімнати тьмяно світилась лампа. На столі парила свіжа чашка чаю, а на полиці лежали ключі, ті самі. Вона залишила їх не на згадку, а як нагадування. Двері, одного разу відкриті, мають залишатися відчиненими. Не лише для себе. Для тих, хто ще боїться зробити перший крок, бо найважливіше – дати знати, що вихід існує. І хтось по той бік чекає. А ви коли-небудь були в ситуації, коли хотіли допомогти, але не знали як? Поділіться в коментарях. Ваша історія може стати підтримкою для когось іншого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію. Вона ще більш емоційна та несподівана. І не забудьте натиснути дзвіночок, щоб почути її першими.